Я насправді на цей курс потрапила випадково, і рішення було прийнято, ну, майже за день. Я не очікувала, і це, мабуть, те, що я шукала. Тобто в мене був певний запит, щоб навчитися це все відчувати. І я прям під дуже великими враженнями. Типу, це те, до чого потрібно прагнути. І от коли ви сказали, що майбутній ріст – це коли ми будемо відчувати систему судин і так далі, то це прям для мене, типу, бо як сказала, я все, я думаю, точно, я піду на другий, на третій і на 10-й рівень 100%. Я дуже задоволена, і мої очікування навіть як це сказати? Короче, я дуже вражена. Дякую вам за навчання. Це було прям супер.
Дякую. Дякую.
Дякую.